Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Прем'єр-ліга України, футбол. 10 серпня, субота. Відбудуться, згідно регламенту турніру, два матчі. Колос Інгулець, Чорноморець Зоря. І так, Колос Ковалівка, Інгулець Петрова. Нагадую, у минулому сезоні Колос Ковалівка грали в прем'єр-лізі і посіли 11-ту сходинку. 22 забитих, 13 пропущених. Я вже не раз відмічав, що Колос сама непробивна команда. І ось в першому турі Колос грають з Оболонію і закінчується матч 2-2. Тобто, до чого я веду? Сезон на сезон не схожий. Не ведіться на статистичні цифрові дані. Іноді вони вас заводять в оману. Здавалося б, Колос Оболонь повинно десь один м'ячик, а можливо навіть і 0-0. Один м'ячик вирішить долю, я так розраховував, цього матчу. А грають команди, як ви бачите, 2-2. І вже ми у цьому матчі не спостерігаємо саму непробивну команду минулого сезону Колос Ковалівка, як бачите. Тому, зустрічаючись з клубом, який повертається до прем'єр-ліги, Інгулець Петрово, який став чемпіоном першої ліги минулого сезону, забивши найбільше м'ячів 60 у 28 матчах. Я вважаю, що і цей матч Колоса другого кола, другого туру, вибачте, другого туру чи другого раунду, також буде правильно казати, 10 серпня Має право бути результативним. Колос і пропустить, і, можливо, і заб'є. Але на обидві заб'ють я не набрався сміливості прогнозувати. А ось прогноз тотал більше двох рівно, оце буде, як на мене, найкращий варіант. Отже, Колос Інгулець, тотал більше двох рівно, 1,67. Мій прогноз на цей матч. Що ж стосується матчу Чорноморець-Зоря, обидва клуби в минулому сезоні виступали у прем'єр-лізі. Зоря посіла 10-ту сходинку, 29 забитих, аж 37 пропущених. Зоря пропускає, дай Боже. Що стосується Чорноморця, Чорноморець взагалі 12-та сходинка. Не знаю, я вважаю, що дивом Чорноморець врятувався в прем'єр-лізі. І слава Богу. Непоганий клуб. Одеса повинна представляти в футбольному плані в прем'єр-лізі наш український футбол, я вважаю. Тому слава Чорноморцю, що залишився в прем'єр-лізі. Чорноморець в минулому сезоні з 12-ю сходинкою 38 забитих, аж 47 пропущених. Бачим, так, забиває більше, ніж Зоря, забиває Чорноморець більше, ніж один м'яч за гру, але ж і пропускає більше, ніж півтора м'яча за гру. Спочатку у мене була така думка зарядити тут обидві заб'ють. А потім в останній вже момент я вирішив трішки поміняти свою думку. Да, ще забув нагадати, в першому турі Чорноморець програв Кривбасу 0-1, а Зоря виграла у Інгульця 2-1. Я думаю, Чорноморцю треба вигравати. Ну і що, що Зоря? Зоря міцний горішок. Погоджуюсь, поважаю Зорю. Але мій прогноз буде на користь Чорноморця. Чорноморець індивідуальний тотал більше одного. Чорноморець заб'є, а можливо навіть і два. Дома в Одесі Чорноморець грає краще, ніж на виїзді. Тому Чорноморець Я навіть не то, що впевнений, а неймовірно впевнений, Чорноморець вдома в Одесі заграє краще, ніж заграв у першому турі в гостях у Кривому Розі. Тому мій прогноз повторюю ще раз. Друзі, Чорноморець індивідуальний тотал більше одного рівно. 1,93. Чекаю голи від Чорноморця. Ось такі два матчі 10 серпня у суботу в рамках другого туру Української прем'єр-ліги з футболу я очікую і я прогнозую. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коментарі, пости. Це, друзі, дуже важливо, нагадую. Скріншоти по всім моїм прогнозам вже заздалегідь, давним-давно, як то кажуть, чекають на вас у нашому телеграм-каналі. І хто не полюбляє от слухати мене тут, ці всі балачки мої на Ютубі в вигляді відеоформату, завітайте до нас в телеграм, посилання на нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. І ви будете заощаджувати 5, 10 навіть, іноді і більше своїх хвилин свого особистого дорогоцінного часу. Це дуже зручно і дуже комфортно. Наш телеграм-канал був створений спеціально для вашої зручності. Так що ласкаво просимо. Я вдячний вам за перегляди, за повагу. Це дуже добре, що у нас з вами взаємоповага. Бажаю всім нам скорішої перемоги, мирного неба, щастя, здоров'я, любові і добра. Хай ваші улюблені клуби, друзі, якомога частіше вас тішать своїми звитягами і своїми успіхами. Слава Україні! Слава ЗСУ! Багатостраждальному народові України слава і героям нашим завжди слава! До зустрічі! Всім перемог і вдачі!